Торгувала правильними медичними висновками. Голові однієї з районних В Л К на Кіровоградщині загрожує десять років в'язниці за допомогу військовозобов'язаним і відкосити від фронту. За фіктивні документи, які давали змогу проходити службу у небойових підрозділах, посадовиця правила п'ятсот доларів. Її взяли на гарячому. Обвинувальний акт вже скеровано до суду, повідомили в обласній прокуратурі.
Прокурорами Знам'янської окружної прокуратури скеровано до суду обвинувальний акт стосовно голови В Л К комунального некомерційного підприємства «Знам'янська міська лікарня імені Андрія Васильовича Лисенка» Знам'янської міської ради за фактом одержання неправомірної вигоди за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Обвинуваченій загрожує позбавлення волі на строк до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна.
Одна дорожньо-транспортна пригода, два обірвані життя. У Д Т П на Кіровоградщині загинули мотоцикліст та дитина. Смертельна аварія сталася близько першої ночі третього липня у селищі Олександрійське, повідомили в обласній поліції.
За попередніми даними, водій мотоцикла не впорався з керуванням, виїхав за межі проїжджої частини з подальшим зіткненням з деревом та бетонним стовпом. В результаті автопригоди водій тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження та його пасажир дві тисячі десятого року народження отримали тілесні ушкодження, від яких загинули на місці. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Обставини події з'ясовують слідчі.
четверте липня. У Кіровоградській обласній раді збираються депутати на сесійне засідання, яке два тижні тому перенесли через відсутній кворум. До роботи готові сорок два депутати. Хто перебував у відрядженні, повернувся. Хто хворів, одужав. Хто мав термінові справи, відклав їх на потім. Явка практично максимальна. Тому обранці затверджують порядок денний, мають розглянути майже півсотні нагальних для Кіровоградщини питань. Ретельно, довго і з дискусіями обговорюють відрахування до бюджету частини чистого прибутку комунальними комерційними підприємствами.
У нас таких комунальних підприємств, які будуть підпадати під сплату частини чистого прибутку, дванадцять. Чистий прибуток – це те, що залишається після виплати необхідних платежів і може вже працювати для обласного бюджету.
Відповідно до проєкту рішення, комунальні комерційні підприємства сплачуватимуть до бюджету половину свого доходу. Чому саме стільки, спробував розібратися депутат облради Ігор Волков.
Була визначена ставка в двадцять п'ять відсотків. Я розумію, що там нема з чого брати, і, можливо, це не так принципово, але чому, о, поясніть, будь ласка, чому планова бюджетна комісія вийшла на цифру п'ятдесят відсотків в той час, коли, ну, вона, може, не протокольна, але все ж таки домовленість між головами фракцій така була?
Запропонований обсяг відрахувань голова бюджетної комісії пояснив так.
Коли було проаналізовано про те, що двадцять п'ять відсотків – це значно менше, ніж вісімдесят відсотків, те, що вимагає законодавство, то ми зупинились на цифрі в п'ятдесят відсотків.
Голова облради Юрій Дрозд підкреслив, наразі влада шукає різні варіанти, як наповнити бюджет. А сплата комунальними комерційними підприємствами відсотків з прибутку щокварталу може принести області близько мільйона гривень.
Ми вивчали цю ситуацію по трьом областям. Є області, де відраховують ще вісімдесят відсотків. Ви пойміть, що наповнення бюджету залежить і від цього. Ці кошти йдуть в бюджет. Нам треба допомагати на сьогоднішній день воно, обласній лікарні, тому що є проблема. Нам треба нашим військовим допомагати.
Проте, на думку депутата Волкова, ставка в п'ятдесят відсотків зависока. До того ж, далеко не всі комунальні підприємства області є на сьогодні дохідними.
Податки – це така річ, яка має бути збалансованою. І якщо взяти у платника податків занадто багато податків, він взагалі їх перестає платити. Я не думаю, що треба багато брати з комунальних підприємств, які інколи навіть жевріють брати так багато податків, щоб наповнити бюджет, разом з тим знищуючи такі підприємства. Не думаю, що це питання було аж занадто принциповим. На мій погляд, ставка відрахування з прибутку таких підприємств до обласного бюджету мала б бути все ж таки меншою.
Та після тривалих дискусій пропозицію депутати таки підтримали. За проголосували тридцять семеро. З першого січня наступного року. Від фінансів депутатський корпус перейшов до медицини. Одне з невідкладних питань – об'єднання Олександрійської психлікарні з обласною психлікарнею. Погодили і його.
Маленька чисельність ліжок і пацієнтів, які там перебувають постійно, не дає можливість розвиватися закладу і, відповідно, це приводить до негативного фінансового результату. Ми пропонуємо приєднати відповідний заклад до такого ж обласного профільного закладу, зберегти там філію. Таким чином, це дозволить зменшити витрати на утримання персоналу за рахунок оптимізації адміністративного складу, відповідно, бухгалтерського складу.
Попри воєнний стан, держава намагається розвивати промисловість. Кіровоградщина має і сировину, і необхідні потужності для підйому цієї галузі. В найближчі роки на теренах області функціонуватимуть одразу декілька індустріальних парків, довели до відома депутатів у департаменті економіки. Незабаром відкриють на Кіровоградщині й перший в області центр підготовки громадян до національного спротиву. тридцять сім голосів у залі вистачило, щоб ухвалити це рішення.
Ми живемо не в прості часи, і не весь час буде війна, і, але люди мають бути більш підготовлені до надзвичайних подій надзвичайного порядку. Тому створення цього підприємства носить як виховальну мету для патріотичного виховання, так і абсолютно практичну мету, де будуть отримувати люди і теоретичні, і практичні знання, наприклад, з тактичної медицини, тому що ми інколи не знають, як в перші хвилини треба допомагати, і це вкрай важливо.
Також депутати заслухали річний звіт від голови облради Юрія Дрозда та очільників профільних департаментів. Внесли зміни до положень про обласну літературну премію імені Євгена Маланюка та затвердили низку технічних рішень про списання або передачу комунальної техніки та майна. Не минула сесія і без відзнак. За заслуги перед українським народом грамотою Верховної Ради нагородили депутата Ігоря Волкова. двадцять сьому сесію обласної ради офіційно закрили. Коли відбудеться наступне засідання, в облраді повідомлять згодом. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
На Кіровоградщині відбудеться забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Це вже вдев'яте таким спортивним чином вшановуватимемо загиблих у російсько-українській війні героїв. Відбудеться захід пам'яті тридцятого серпня, анонсували в облвійськадміністрації. Зазначу, забіг в пам'ять про загиблих воїнів проводиться щорічно. У дві тисячі вісімнадцятому спортивно-патріотичну акцію започаткували батьки захисників. Забіг одночасно проходить по всій території України. Нагадаю, минулоріч для участі в забігові зареєструвалися сімсот п'ятдесят один житель Кіровоградщини, зокрема у Кропивницькому маршрут пам'яті здолали в межах ста вісімдесяти бігунів. Зареєструватися для участі в цьогорічному марафоні можна до десятого серпня. Учасники самостійно обирають дистанцію, яку долатимуть. Це два, п'ять або десять кілометрів. З міркувань безпеки місце та час забігу учасникам повідомлять у день його проведення. Реєстраційні форми є на усіх офіційних майданчиках органів влади області.
Кожен із учасників, хто бажає долучитися до забігу, має зареєструватися в даній формі, зазначивши про себе коротку інформацію, обрати громаду, у якій бажає долучитися до участі у забігу, зазначити дистанцію, у якій братиме участь, а також вказати ім'я та прізвище загиблого захисника, якому бажає приурочити свій забіг.
Батьки полеглих воїнів беруть участь у нашому забігу, і вони стають за двісті метрів до фінішу, до точки фінішу забігу зі, з прапорами своїх синів і з їхніми бригадами, і, і потім проходять символічні двісті метрів до фінішу. У забігу можуть брати участь як професійні спортсмени, аматори, так і всі бажаючі вибрати для себе дистанцію два, п'ять та десять кілометрів Її навіть можна пройти пішки. В цьому році ми очікуємо наймасовіший забіг, тому що з кожним роком учасників стає все більше і більше.
Російська армія воює не лише проти українських захисників, а й кошмарить цивільне населення. За даними Міністерства внутрішніх справ, за період повномасштабної війни ворог вразив понад сто вісімдесят п'ять тисяч цивільних об'єктів. Із них пошкоджено або зруйновано понад сімнадцять тисяч житлових багатоквартирних будинків, понад сімдесят дві тисячі приватних домоволодінь, дві тисячі двадцять два заклади освіти, сімсот дев'яносто три заклади охорони здоров'я та триста п'ятдесят чотири заклади культури. І це статистика тільки на кінець минулого року. Відтоді щодня кількість руйнувань та жертв російської агресії тільки збільшується. Яку мету переслідують окупанти, коли атакують цивільну інфраструктуру? Давайте запитаємо в кропивничан.
Я їх взагалі не можу зрозуміти. Вони не люди, їм треба знищувати і знищують і все. Їм без різниці, куди стріляти. Абсолютно.
Вони просто хочуть нас вбити, щоб нас не було як українців, нації як українців. Бо, мабуть, бояться нас. Ми для них не вигідна нація, погані ми сусіди з їхньої точки зору. А я вважаю, що вони дуже погані для нас сусіди. Мого сина немає три місяці. Він не загинув за війн-, на війні, але він загинув внаслідок війни, помер, тому що він прийшов з контузіями і просто від хвороб помер. Я їх ненавиджу.
Я теж це, теж це не розумію, але я не можу їх, їх, їхні мозги, може, в них там вже, я не розумію. Тому що вони говорять, що вони цивільні об'єкти не, не розстрілюють, але все виходить навпаки.
Щоб ми пішли, ну, сказали, що давайте закінчувати війну, що нам вже набридли ці обстріли. Ну, щоб ми тиснули на нашого президента.
Вони хворі на голову.
Вони просто, ну, дуже, дуже погані люди, на мою думку. Я не знаю, як можна їх якось виправдати, чому вони це роблять. Хоча кажуть, що вони там по військовій інфраструктурі стріляють, але цьому нема пробачення.
Можливо, вони думають, що нас це злякає, що ми змусимо боятися, що ми захочемо швидше капітулювати. Вони просто не розуміють, що ми знаємо про те, що ніякий мир з Росією зараз нам неможливий. Тобто вони чогось думають, що ми настільки дурні, що вважають, що от зараз ми капітулюємо, здамося і все, нас ніхто не буде розстрілювати. Але ну, ми знаємо, що це неправда.
Тому що вони хочуть знищити Україну, тому і обстрілюють.
Тому що хочуть завоювати наші землі, наші ресурси. Наша Україна дуже багата на, і на літій, на уран. Да. Вони хочуть наші ресурси.
Бо хочуть нашу землю забрати.
Це єдина причина?
Єдине, я думаю, хоч розмістити свої на нашій території. І все, вони хочуть забрати землю.
Що саме розмістити?
Свої війська, щоб далі керувати Європою. Ну, що ж я можу сказати, якщо там больна людина, хвора людина. Я іншого не можу сказати.
Залякати цивільних людей. А що дасть, це у них треба питати.
Вони не мають свого, типу, і тому хочуть загарбати чиєсь, типу, чиєсь наше, тому що в нас в Україні тут все добре, все круто, і вони хочуть собі також таке. Така ситуація була з Кримом. І тепер зараз нині.
Тому що в них нема розуму. Вони гной для с- країни, для світу, для усього цивільного. Таких людей не повинно бути. У них немає ніяких планів. Вони хочуть завоювати увесь світ, але вони візьмуть за одне місце.
Вони – частина тих, хто рятує життя. Їх не видно на перший погляд, але без них не обходиться жодна масштабна рятувальна операція. Це кінологи Де Ес Ен Ес та їхні чотирилапі напарники. Їхній нюх у сотні разів краще за людський у зоні завалів, у лісі чи на згарищі. Саме собаки першими знаходять зниклих людей.
Тренування службових собак проходять щодня в умовах, наближених до техногенного завалу або в складних умовах природного середовища. Чим складніше собаці буде на тренуванні, тим легше їй буде потім в реальному пошуку. Тому ми відпрацьовуємо всі можливі ситуації.
Підготовка постійна. Щоб собака не втратив навички, він має тренуватись щонайменше кілька разів на тиждень. Команда – це про довіру, взаєморозуміння та витримку.
Кінологічні підрозділи Де Ес Ен Ес залучаються до порятунку людей, які опинились під завалом, а також для пошуку людей, які загубилися в лісі. У наш час високих технологій досі немає жодного приладу, який міг би зрівнятися із собачим носом. Добре тренований собака відчуває людину, яка знаходиться навіть глибоко під завалом, незважаючи на пил, на дим згарищ та інші різкі запахи, що можуть бути на місці надзвичайної події. Під час пошуку у природному середовищі собака швидко і ефективно опрацьовує великі території, на які людям знадобилось би кілька годин. Це значно підвищує ефективність пошуку, скорочує його час і, відповідно, збільшує шанс на вдалий порятунок людини.
Вірність, відданість і щоденна служба. У кожного пса свій характер, але спільна мета – рятувати життя.
Кінологічний розрахунок – це не просто людина і собака, це напарники, це злагоджений колектив, завдяки співпраці котрих вдається врятувати людину там, де безсила навіть техніка. Якщо ти маєш досвід і готовий навчатися, приєднуйся до команди кінологів-рятувальників. Разом до перемоги!
У третині навчальних закладів Кіровоградщини зареєстрували підвищений рівень радону в укриттях. Виміри проводили фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб у період повномасштабної війни. Загалом обстежили сто дев'ять закладів освіти. Перевищення зафіксували в двадцяти чотирьох школах, семи дитсадках і семи училищах. В деяких закладах концентрація радону перевищувала норму в п'ять-сім разів. За словами медиків, високі дози радону можуть спричинити рак легень, порушення кровообігу та зниження імунітету в дітей і дорослих. У серпні після контрольних замірів в освітніх закладах, де є відхилення, здійснять комплексні протирадонові заходи.
Ми маємо забезпечити проведення протирадонових заходів. Тобто має бути сучасна вентиляція, мають бути проведені ремонтні роботи з, щодо ущільнення всіх отворів, кудою може проходити радон. Це роботи щодо ем, підвищення рівня покриття, тобто якщо покриття воно неналежної товщини, це також є проблема, тобто треба збільшувати товщину покриття підлоги і проводити інші протирадонові заходи.
Допомога після фронту. В Гайвороні створили ветеранський хаб, який опікується демобілізованими захисниками та їхніми родинами.
Звикаю до мирного життя.
Едуард – колишній піхотинець. Нещодавно через проблеми зі здоров'ям демобілізувався з війська і повернувся додому. Зараз, розповідає ветеран, оформлює групу інвалідності, щоб мати право на пільги.
Хочеться справедливості якоїсь. Та і все, щоб всім військовим, я надіюсь, що допоможуть рішити ці паперові і непаперові питання.
Повернувшись з фронту, ветерани стикаються з безліччю проблем. Тілу необхідна фізична реабілітація. Нерідко після пережитого на війні може знадобитися консультація психолога. До того ж виникає низка юридичних питань, які ветеран не в змозі вирішити сам. Позбавити ветеранів і їхні родини зайвих клопотів допомагає ветеранський хаб, який розпочав свою роботу в громаді два роки тому.
сто сімдесят одна е, сім'я ветерана, які вже до нас звернулися, і ми надали допомогу. Допомогу в оформленні певних державних допомог, в допомогу психологічної підтримки, допомога, виходить, в соціальній підтримки, щоб ми е, працюємо в такому режимі, щоб ветеран мав довіру до громади, ветеран мав довіру до людини, ветеран мав адаптуватися до суспільства.
За іноземний грант ветеранський хаб облаштували в приміщенні Центру соціальних служб. Ветерани і їхні близькі мають можливість поспілкуватися з психологом та юристом. Крім того, соцпрацівники допомагають з пошуком роботи. Також у хабі працюють двоє фахівців із супроводу ветеранів. На цій посаді переселенка з Криму пані Назміє не так давно, але за короткий час стала незамінною помічницею для ветеранів. Каже, звернення різноманітні, часто дуже нагальні, тому на кожне реагує оперативно.
Я півроку працюю, в мене зараз над супроводом, під супроводом сто сімдесят людей. Це людей, це не сімей. Сімей там дуже багато. На тиждень можуть прийти двадцять-тридцять людей. Оформленням документів, пільг, субсидій, житлових. Ми писали з ветеранами грант, статуси, В Л К, даже у нас є такі хлопці, які не знали, була необізнаність в тому, що їм вони повинні були звільнитися з військової служби, і тому вони зараз в статусі С З Ч.
Ветеранів та їхні родини фахівці консультують індивідуально, в окремих випадках проводять колективні зустрічі. Дмитро змінив військову службу на роботу в органах місцевого самоврядування. Наразі ветеран відповідає за ветеранську політику та веде особистий прийом ветеранів у хабі. Говорить, після війни проходив через ті самі труднощі, що й побратими, тому їхні проблеми йому не чужі.
Я можу їм е, довести певну інформацію. По- Постійно є зміни, постійно є е, і послуги. Постійно. Я можу це доносити, можу їм роздавати, допустимо, листівки різного типу, щоб вони бачили інформацію, що він може, має право на то, на то, на то, на то, на то, на певні пільги. Вони приходять так само, що в мене немає того, а я чогось не получаю то, а чогось я получаю менше, а він получає більше, припустимо, навіть по пільгах. Теж можемо ми розібрати, я цю людину скеровую, і супровід по ветеранах, він нею займається і чітко все це.
Ветеранський хаб працює з понеділка по п'ятницю. В дирекції анонсували, надалі штат буде укомплектовуватися новими спеціалістами, щоб ніхто з ветеранів не лишився без уваги. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V. Експозиції краєзнавчого музею в Кропивницькому доповнять віртуальною реальністю, а інфраструктуру відділів зроблять доступнішою для маломобільних людей. Все це стане можливим завдяки проєкту «Музей і громада. Простір єднання», в якому візьме участь заклад. Ініціатива реалізується Центральноукраїнською спілкою музейних працівників за фінансової підтримки Європейського Союзу. Передбачено проведення освітніх вебінарів та форумів для музейних працівників, організацію пізнавальних заходів для кропивничан, ветеранів війни та осіб з інвалідністю, а також впровадження мультимедійних технологій у роботу музею та модернізацію його фондів. Загалом в області до проєкту залучать двадцять дев'ять музеїв, а близько сотні громадських музейних осередків матимуть доступ до навчальних матеріалів. Заплановано десяток освітніх заходів. Кошторис проєкту – мільйон і майже двісті тисяч гривень. Стартує він у липні і фінішує в листопаді цього року.
Музеї мають стати в цих умовах центрами підтримки, центрами розвитку громад, впроваджувати технологічні рішення, інноваційні рішення, а також інклюзивність. У нас буде впроваджено інноваційні інтерактивні технології у експозиції «Природа», а саме буде встановлена унікальна така розробка для України – це дзеркало доповненої реальності, де люди можуть бачити себе в дзеркалі в режимі реального часу і поряд з ними будуть оживати три де-анімовані тварини. І ще одним таким ключовим важливим напрямком проєкту – це є встановлення в нашому музеї крісельного підйомника для людей з інвалідністю.
І на оновленій землі врага не буде супостата. Таку назву отримала експозиція ветерана російсько-української війни та художника Дмитра Скорейка, яку відкрили в музеї мистецтв у Кропивницькому. Це перша персональна виставка захисника після його повернення з фронту. Митець став на захист України в дві тисячі двадцять третьому році. Служив сапером у складі чотирнадцятої механізованої бригади. Два роки боронив державу на Куп'янському напрямку, поки не демобілізувався через тяжкі поранення. Виставка ветерана зображує українських воїнів різних епох – від скіфів та сарматів до козаків та сучасних оборонців України. Загалом представлені двадцять чотири картини, над якими захисник працював впродовж останніх двадцяти років. У музеї полотна експонуватимуться декілька тижнів. Свої роботи ветеран присвятив побратимам, на яких чекає з війни.
По-перше, повернутись. Це головне. Ну і війти в русло цивільного життя. Важкий процес. От бажаю, щоб, щоб склалося це повернення.
Пан Дмитро робить свою перемогу, малюючи ці картини, малюючи наших казаків. Це в першу чергу українці-патріоти. Це ті, які залишилися в Україні і які своїми здобутками також допомагають нам боронити нашу державу і виборювати нашу незалежність.
Підозрілі предмети не чіпай, сто один викликай. Біля річки краще не пустуй, а при тривозі в укриття прямуй. У Кропивницькому рятувальники доєдналися до організації корисного дозвілля дітей у пришкільних таборах. Зокрема, днями пізнавальні лекції провели для відпочивальників ліцею «Європейська освіта» та ліцею імені Олени Журливої. Традиційно бійці служби порятунку прибули на пожежно-рятувальному автомобілі, який дітвора розглядала із неабиякою цікавістю. Зокрема, візитери продемонстрували усі робочі інструменти для ліквідації надзвичайних ситуацій, якими укомплектована автівка. Найвидовищнішим стала демонстрація роботи ручного ствола для подачі води.
Декому із юних сміливців навіть пощастило спробувати себе в ролі вогнеборця. А після інтерактивів, захопивши увагу дітей, рятувальники перейшли до пізнавальної частини зустрічі. Показали, як виглядають боєприпаси та пояснили, чому їх категорично заборонено чіпати, а при виявленні необхідно повідомити дорослих чи службу сто один. Також разом із малечею повторили алгоритм дій під час повітряної тривоги. Окрема увага безпечному відпочинку біля водойм. Закликали малих без дорослих не підходити до води та не пустувати. Повторили безпекові правила у побуті. А після лекторію провели тематичні конкурси та вікторини. Насамкінець можна було приміряти бойовий одяг та каску, посидіти за кермом пожежної машини і зробити пам'ятні фото.
Назустріч пригодам веселий квест у пошуках скарбу влаштували для дітей бібліотекарі книгозбірні імені Євгена Маланюка у Кропивницькому. За правилами гри малеча проходила таємничі місії, відгадуючи хитрі головоломки, та збирала заховані на казкових островах папуасів і піратів ключі. І все заради того, щоб відкрити скриню, де зберігався найдорожчий у світі скарб – дружба. Як зазначили бібліотекарі, таборівка в книгозбірні розпочала роботу другого червня. Організували її в рамках акції «Під літнім небом України». За перший місяць літа бібліотека підготувала півсотні навчально-розважальних заходів, які відвідали понад півтори тисячі школярів.
В рамках цієї акції щодня до бібліотеки приходять діти з різних навчальних закладів нашого міста, для яких наші чудові бібліотекарі організовують надзвичайні заходи, пізнавально-розважальні, для того, щоб діти більше дізнавалися щось цікавого про Україну, для того, щоб діти підвищували свій освітній рівень, і також для того, щоб діти все ж таки під час літніх канікул відпочивали та розважалися.
Дома влітку ти будеш вже уставати від відпочинку. Сьогодні ми проходимо квести, зв'язані з піратами, піратами та скарбами. Ми зараз розгадуємо загадки. Коли ми знаходили відмінності на двох картинках.